Ось такий пристрій, сепаратор для пива. Цікава річ. Значить, тут фактично ніби виглядає староватий, давній такий. Тут пристрої відповідні встановлені. Явно, що ще минулого століття воно все розроблене. Але дивимося сюди, і тут фактично у нас стоїть Siemens Simatic стоїть. Тачскрін до нього. Потім табличка перебита. Придивлятися, видно, що перебита дата. Тут якась інформація є. Значить, я думаю, що це була реконструкція його. Тут частотник стояв інакший, місце явно, що інше. Аналоговий, напевно, що встановлений був. Ну і, напевно, тут щось інакше було замість цього Сіменса. Бо оце явно, що пристрої років 80-х, напевно. Ось така машинка. Підключаємо її, будемо пробувати запускати.